Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішня урочистість, дорогі браття і сестри, Пресвятого Серця Ісусового. Мусимо собі добре усвідомити значення цього свята, яку поставив ціль диявол перед собою. А сатана поставив ціль перед собою, дорогі браття і сестри, щоб викривлити, сфальсифікувати в очах людини Божу любов. І тому перші слова, які були промовлені, щоб підірвати авторитет Пана Бога, то були слова: Господь спеціально вдав вам ту заповідь, щоб ви не споживали плід з того забороненого дерева. Бо як ви споживете, вам очі відкриються, ви будете як боги. Оце є фальсифікація диявола. Він підриває авторитет всемогутнього, доброго, люблячого Бога. Він хоче представити Отця Небесного в очах людини як у якогось диктатора, брехуна, неправдомовця. Бо до гріхопадіння, дорогі браття і сестри, людина була рада спілкуватися з своїм Отцем, своїм Творцем, своїм Богом. Людина, як почула присутність Бога, вона відразу йшла і спілкувалася з Ним, і це їй завдавало великої приємності, великої насолоди. Але після гріхопадіння людина вже не шукає за Богом. То Господь Бог промовляє до Адама: Адаме, де ти є? Людина віддаляється від Бога. Людина ховається перед Богом. Людина втікає від Бога. Але це не тільки було в Едемі. Це є і, дорогі браття і сестри, по сьогоднішній день тій нашій реальності, які ми з вами живемо. А навіть бачу це про кого? Про дітях в таборах. Бо якщо від восьми-семи років до тринадцяти, ну то ми мали того тижня біля двохсот дітей. Але ось вже буде з тринадцяти і старших, ну як запишуться двадцять-тридцять, буде добре. Чому?
Бо та мала дитина, яка ще не зіпсована до кінця гріхом, вона прагне Бога, шукає Його. Вона хоче, їй приємно бути. Але людина, яка вже є старшого віку, яка вже більше засмакувала смак гріха, що таке є гріх? Вона що? Вона, дорогі браття і сестри, може йти до церкви або в санктуаріум, бо бачите, піднімається такий буревій. То вона, дорогі браття і сестри, що? Вона віддаляється від Бога. Вона втікає від Господа Бога. Така, навіть така молодь, вона воліє що? Піти собі в Карпати поїхати, поїхати десь на відпочинок, взяти алкоголь, дискотеки, залицяння, але не молитва, не катехиза, не проповідь. Отут ми бачимо, дорогі браття і сестри, отаку велику різницю. Коли людина шукає за Богом, коли людина прагне Бога і хоче Бога. І бачимо різницю в чому? Коли людина вже війшла в гріх, в життя гріха. І коли той гріх вже війшов в її серце, і вона віддаляється від Бога, для неї вже Бог не є цікавий. Для неї цікавий є що? Більше гріх. Ото для неї є цікаво. Тому мусимо усвідомити і збагнути, що таке є свято Пресвятого Ісусового Серця. Ми йдемо зараз до того, відповісти на це питання. І впродовж віків, дорогі браття і сестри, так було, що та любов Отця Небесного була спотворена людиною. Навіть через окремі вчинки священиків, єпископів, то люди, диявол казав, подивися, ти ходиш до церкви молитися, ну а що там роблять ті духовні особи? Але диявол ніколи не показав ті монастирі, які давали притулок бідним, хворим, дітям, священиків, які навчали, випровадили інституції. Він ніколи не казав, але тільки то, що є зле, диявол завжди брав, чи його слуги і казали, і показували людям. Подивіться, ти ходиш до церкви, ти молишся, а який там церква має авторитет? Жодного немає.
Так, там такі самі грішні. Це підривався авторитет, дорогі браття і сестри, самого Господа Бога. І отже, коли люди направду так відходили від Бога, а їхні серця ставали черстві, закам'янілі, байдужі, вони ніби ходили до церкви, молилися, постили, били поклони, але серце людське, дорогі мої, було далеко від Господа Бога. І тоді Ісус Христос являється святій Марії Маргареті Алякок, показує своє найсвятіше серце і промовляє: дитино, подивися, оте серце полюбило такою великою любов'ю людей. Чому великою любов'ю? Бо з того серця, яке Ісус показав святій Марії Маргареті Алякок, було що? Вели... Це серце палало вогнем, великим вогнем. Те серце не тільки було показано як орган людського тіла, ні. А те серце палало таким великим вогнем. А символ вогню – це є символ також чого? Символ Божої любові. І Христос показує, подивися, дитину, те серце полюбило світ, полюбило кожного із вас такою великою любов'ю. А за ту любов я від вас отримую чорну невдяку. І Христос промовляв: любов за любов. Такою любов'ю, великою, якою полюбив я вас, я хочу, щоб і ви мене любили. Отже, зрозуміло ми суть. Диявол завжди спотворював Бога. Диявол і його послідовники завжди підривали авторитет Господа Бога. Диявол завжди в очах очей, в очах людей і світу показував Отця Небесного як тирана, релігію як щось забабонне, відстале. І це використовується понині, само собою. Чому, наприклад, люди втікають від церкви? Бояться. Чому? Вони не впізнали тої Божої любові. Вони, душа настільки є придавлена гріхом. Людина настільки віддала себе гріховному світу, вона губиться в тому світі. Той світ для неї є насолодою, але часто густо сам гріх для людини є насолодою, саме беззаконня для людини є насолодою. Людина віддаляється від Бога. І коли людина була в стані ласки Божої, вона приємно спілкувалася з Богом. Для неї спілкування з Господом Богом то була найбільша радість. Для неї найбільша була радість, найбільша була насолода спілкування з Господом Богом. Але людина, яка відходить від Бога, подібно як наші перші прародичі Адам і Єва, вони втікають від Бога, вони ховаються від Бога, бо вони нам, їхнє серце черстве, кам'яне. Вони не відчувають ніякої радості в молитві, в богослуженнях. І тому є причина, не треба скорочувати богослуження, бо церква завжди, йдучи на поступки, ніби вирішила, ну що треба скоротити службу Божу до години часу, і тоді люди відчують радість, і для них будуть, вони будуть приємно йти на службу Божу, бо служба Божа не є довга, а коротка. Але чи дало це плоди? Не дало це плоди. Абсолютно, дорогі браття і сестри, бо не є причина в часі, а причина є в чому? Причина є в нашому серці. І коли наше серце не палає любов'ю до Господа Бога, коли наша душа не палає любов'ю до Христа Спасителя, нам завжди буде на молитві, на богослуженню важко, нам не буде цікаво, ми будемо казати, що ми нічого не розуміємо, а і на кінець ми залишимо церкву і будемо ходити тільки на великі свята або хрещення, шлюб, похорон і на тому кінець. І тому Ісус Христос являється святій Марії Маргареті Алякок. Він показує своє палаюче серце і каже дитину, подивися на оте серце, яке полюбило вас такою великою любов'ю, а за ту любов моє серце від вас отримує чорну невдяку.
Нинішнє свято що є? Свято, щоби кожен з нас застановився. Свято, щоби кожен усвідомив, прийшов до Христа і сказав: Господи, це правда, бо так багато ми просимо кожного року в Тебе, отримаємо ласки благодаті, але так не вміємо Тобі дякувати за них. Тому сьогоднішнє свято, дорогі браття і сестри, це є наша подяка, це є усвідомлення. І це не є, що людина видумала це свято, а це свято установив сам Ісус Христос. Коли багато свят установила церква, то це свято походить від самого Христа Спасителя, який сказав святій Марії Маргареті Алекок, щоби в який саме день після віддання празнику Пресвятої Євхаристії має бути праздник Пресвятого Ісусового Серця. Звичайно, дорогі браття і сестри, українському народі той культ серця Христового, він розвивався, деколи сильніше, деколи слабше, але в двадцятому столітті, коли дві світових війні, як властиво українці відносилися наші єпископи до того Пресвятого Ісусового Серця. Слуга, не слуга Божий, а блажений Григорій Хомишин, він писав такі слова: «О, коби то Господь Бог дав, щоби наші українські родини, гірко зітхав він, звернулися до найсолодшого серця Ісусового. О, коби то вони зрозуміли, що родина освячена кров'ю Христа на хресті, о, коби то наші українські установи, організації зрозуміли, що всяка поміч походить від Бога. О, коби то наші родини збагнули і запам'ятали, що при Божій помочі і, наше, і в наше віконце засяє сонце тоді, коли ми впадемо перед Найсвятішою Євхаристією і будемо перепрошувати Боже серце за наші гріхи і наших родин зневаги. Також блажений Хомишин був переконаний і писав такі слова: «Почитання Божественного серця принесло би більше справжньої культури і цивілізації, добрих звичаїв, щастя і добробуту для людства, ніж усі вищі школи, інституції, інституції, національні герої і генії, але без Ісуса». Блажений Хомишин порівнює, дорогі браття і сестри, Що почитання Ісусового серця має таку велику глибину в собі, що воно є таке сильне, воно шліфує людину, воно шліфує нашу культуру, воно шліфує відносини в родині. Почитання Ісусового серця, воно робить з нас нових людей. І це є дуже важливо. І коли була Перша світова війна, дорогі браття і сестри, блажений Григорій Хомишин тринадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року посвячує Станіславівську дієцезію Пресвятому Ісусовому серцю. Друга світова війна, також розпал Другої світової війни, слуга Божий, митрополит Андрей Шептицький також віддає Україну і церкву Пресвятому Ісусовому серцю. І нині, коли війна в Україні, і та як вже Україна була посвячена при непорочному серцю Богородиці, і якби дійсно сьогодні католицька церква, римо-католицька, греко-католицька, звернулася і посвятила Україну серцю Христовому, як це зробив блажений Григорій Хомишин тринадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і слуга Божий митрополит Андрей Шептицький в часі Другої світової війни. І певно, щоб доля нашого народу була іншою. Ну, на жаль, може католицька ієрархія дійсно застановиться і, бачивши таке сильне напруження на фронті, така, такий балаган в світовій історії, якого, мабуть, ще не було, коли Орбан йде, не маючи мандату, не маючи жодного мандату від Європейського Союзу, він собі їде в Україну, в Москву їде, в Пекін їде, в Америку, робить, що хоче. Він е, головує тепер Угорщина. Розумієте, це є балаган. Це є балаган. Бо кожен, і навіть, і це не ті, розумієте, це є балаган всюди. Балаган. Це є балаган в родині. Чоловік живе як хоче, жінка живе як хоче. Діти батьків не слухають, батьків дітей, бабця, дідусь в хаті, ніщо є. То є в світ нині попав великий балаган. Політики роблять кожен, як собі подобається, що хочуть роблять, не маючи мандатів, підстав. Тому, як говорив блажений Хомишин, що ж, як, поки світ не повернеться до Христа, Поки світ на побачення не зачерпить тої любові Ісусового серця, доти не буде жодного порядку. Але чи є краще в наших родинах, дорогі браття і сестри? Знаю, скільки ваші діти належать до різних гуртків. Я не кажу, що це є погано, це є добре, що ви хочете вчити своїх дітей, давати їм освіту, культуру прекрасну. Але чому ті діти наші не належать до церковних організацій? Чому так мало тих дітей співає в дитячому хорі? Чому деколи нема кому взяти фанного братства дівчата, міністрантів? Чому немає наших дітей і молоді в апостольстві молитви, щоб від малку вчити їх любити те серце Христове, бути вірним Христовому серцю, вчити їх молитви? А це означає, що ми далеко відійшли від Господа Бога, дорогі браття і сестри. А це означає, що ми не шукаємо за Богом, ми не прагнемо Бога, ми не біжимо до Бога. Ні, ми подібно, як Адам і Єва, там в Едемі, втікали і заховалися в кущах. І Господь Бог питає: Адаме, де ти є? Адаме, де ти є? І, можливо, сьогодні, дорогі браття і сестри, також треба зробити іспит сумління і сказати: моя душ, моя сім'я також тікає від Бога. Бо не всі члени моєї сім'ї в неділю і свято є в церкві, не всі члени моєї сім'ї моляться, немає в нас в родині спільної молитви, хоч в Україні третій рік війна, не молимося за Україну, не молимося за перемогу, так загально пошкодуємо, поговоримо, але така, щоб ми внесли якусь таку свою жертву, лепту духовну, то того немає. І тому сьогодні, щоб ви краще зрозуміли, батьки, нинішнє свято, то зроблю таке порівняння. Уяви собі, ви виховали ту дитину. І та дитина, яка ще має п'ять, шість, сім, вісім, десять років, вона тягнеться до тебе. Вона простягає до тебе руки, вона обіймає тебе. Ти її є потрібна. Ти зі своєї сторони, тато і мамо, не досипаєш ночей, тяжко працюєш. Ага, дитина хоче такий мобільний, ти купляєш, хоч позичаєш ти гроші, а дитина хоче то, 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 то.
Ти догоджуєш дитині. Але та дитина, маючи вісімнадцять років, вона забула про тебе. Вона покинула рідний дім, вона навіть до тебе не має часу подзвонити, написати, поцікавитися тобою. Що відбувається в твоєму серці? Твоє серце плаче, твоє серце заливається сльозами, що стільки ти вклала в своїх дітей, онуків, а за ту любов ти отримуєш що? Невдяку. Отакож це є і з серцем Христовим. Бог, який для нас робить так багато, Господь, який обдаровує нас такими нещисленними ласками, а від нас отримує що? Також невдяку. Ми не молимося, ми не ходимо до церкви, ми не дотримуємося заповідей Божих, ми руйнуємо присягу шлюбну, ми вбиваємо дітей, робимо аборції, ми не святкуємо неділі і багато інших гріхів. Багато інших гріхів. Ми зухвало кажемо і підриваємо авторитет Бога, та як диявол. Ми, наші діти, чи ми можемо сміятися, ти ходиш до церкви, о, а, ти ще наколки не маєш на своєму тілі. О, подивися, яка ти є відстала від цивілізації, а то тобі церква забороняє, а то церква вас. І розумієте, і в тому так часто ми самі підірваємо авторитет тої церкви, авторитет Пана Бога, зневажаємо ту Божу любов. І ми навіть того деколи не свідомі того є, що ми так нас використовує диявол. І наші уста, наше серце, наше серце, наші дописи в інтернеті, які підривають авторитет Пана Бога. І тому нинішнє свято є для нас, щоб ми вшанували оту зраджену любов, оту любов, яка випливає з серця Христового, забуту любов. Тобі прикро, тато, мама, коли діти про тебе забувають, коли діти не дзвонять, не спілкуються з тобою. І Богові також боляче, коли його діти, за яких він пролив свою кров на горі Голгофті, відкрив своє серце, все, що міг, він дав для людини, для спасіння нашого. А ми так зневажаємо то Божу любов. Тому нинішнє свято це є сказати Ісусові: Господи, ми любимо Тебе. І перепрошуємо, що ми часто бунтувалися проти Тебе, що ми часто зневажали Тебе, що ми часто були сліпі і не бачили цієї Твоєї любові і йшли манівцями.
І просити, щоб дійсно, так як зробив блажений Григорій Хомишин тринадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і митрополит Андрей Шептицький, слуга Божий, в часі Другої світової війни, щоб ієрархія католицької церкви в той третій рік війни дійсно посвятила Україну, посвятила військо, посвятила народ і віддала в опіку серця Христового. І в тому є та гарантія, в тому є та запевненість, якщо ми будемо під опікою серця Христового, серце Христове, любов Божа завжди перемагає ненависть, зло і всякий гріх. Тому молімося сьогодні, серце Христове, благослови нас, благослови наше військо, благослови наш нарід, благослови хворих, благослови терплячих, благослови інституції, благослови на християнське життя.